Зветься він, як я казав, BJORN. І зараз перегл... я вам покажу просто от його нагрузку. Ось такий огірок, містами досить перерощений. Теж не сліпив, зовсім нічого. Це залишив лише один ряд. Просто показати вам, що огірок, ну, доки він ще є, знаєте, бо сьогодні зранку багато зривали. Ось дивіться скільки. Все стебло в огірках. Тому я б вам би радив так, якщо садите ось, ось дивіться, яка гірлянда. Шикарний огірок. Якщо садите літом чи там у травні, то не потрібно нічого обривати. Він у вас непогано буде і так рости.